Всім привіт, друзі! Що в нас сьогодні відео буде? Буде відео по ставку. Це плейлист "Село і Вова Кепі". Так що підписуйтесь, зараз я вам детально все розкажу, покажу, що я буду робити і що в мене тут буде. З самого початку, звичайно, давайте послухаємо трошки історії, моєї історії, як створювався цей ставок. Це мені було ще 6 або 7 років. Це мій хресний цей ставок викопав. Я згадую своє дитинство, коли я тут ловив ще на зліщини вудочки. Хто пам'ятає ще зліщини вудочки? З бамбука вудочки це було колись козирно. Хто мав з бамбука вудочки, це був козирний тіп, як то кажуть. Дістати їх було нереально і коштували вони дуже дорого. То я пам'ятаю, мені було 7 чи 8 років. Я ось тут сидів, там верба в нас також росла. Я коропи десь 1,5-2 кілограма. Не 1,5-2 кілограма, десь до 3 кілограм коропа на ліщину тягнув, може і більше. То мені вона зламалась, я за жилку тягну, емоцій просто не передати. Хто ходить на рибу, той знає. Оцей мандраж, оця штука, і я з дитинства так собі це запам'ятав, що просто капець. І я це озеро углубив, воно замолилось. Я тут був, то не був, то я їздив за границю, то, коротше, ви зрозуміли, був молодий, зелений. Я це озеро, як то кажуть, відновив. 7 років назад я його углубив, запустив сюди коропа, товстолоба, ну, карась, само собою, там десь між коропом попадався карась. Карась в мене ставок там є великий, десь кілометр на півтора біля мене. Я потім вам все відео покажу, буду розказувати. Будемо туди ходити на рибу. Запустив я сюди рибу, і я запускав вже коропа там 300 грам, 350, до пів кілограма я запускав. Що короп, до пів кілограма запускав, що коропа, що товстолоба. Коротше, пройшов рік, короп виріс. Я пам'ятаю, я собі зранку приїхав з міста, бо я сам тут народився, я тут виріс, я маю ще квартиру. Ну, як то кажуть, ви самі знаєте, жити з мамою і з татом, то все будуть сварки. Треба жити окремо, сім'я має жити окремо. Коротше, я приїжджаю з квартири, закидую собі вудочку на хробака, і я так класно, то вже було 1,5 року, вже короп підріс, десь мав приблизно до кілограма, який мав більше. Я собі тут сів на вудочку, нікуди не потрібно їхати. Злапав 2-3 коробця там по кілю чи по кілограм з чимось. Кайфанув капець. Потім весною річка в мене є, ви бачили, річка піднімається, зараз її вже углубили, типу вона впала вниз, піднімається, заливає мені повністю весь ставок. Ця риба виходить, заходить там бичок, окунь якийсь там, ну коротше, що в річці є. Карась, плотва заходить сюди і все. Ну, блін, я знов купляю рибу, <laughs> я знов засипаю сюди рибу, проходить рік-два. Блін, якось зимою дивлюся, лід замерз, я лунки бив, щоб риба дихала. Дивлюся, якась луска була. Я щось не звернув уваги, а то, коротше, видра. І видра всю рибу мені витягла звідси. І я вже, блін, так руки опустив, думаю, замахався, то запустив, то лапав і так далі. Коротше, видра, то не тільки в мене ставок, ще по селі також мені знайомі казали, в яких є ставок, також казали, що видра все витягла.
І я тут так підзакинув, а вже в цьому році хочу зробити толково до кінця нормально. На видру я, напевно, куплю якісь капкани зимою, тому що понаставляю підводні і такі капкани. Ну, видра зимою все рибу витягує, літом вона сюди не залізе. Хто знає якийсь дієвий спосіб, як боротися з видрами, напишіть в коментарях. Коротше, будемо сьогодні це озеро приводити в порядок. Малий тут м'ячів, мусорів понакидав, цегол, бальків, чого він тільки тут понакидав, чесно. Це все будемо прибирати, але з самого початку я хочу укріпити ось цей берег, бо берег осувається, а в мене там стоїть бесідка, як ви бачите, кокільня в мене там стоїть. І бальки будемо нарізувати, набивати в береги. А що будемо нарізати безплатно? Що? Верба, звичайно, верба скоро приймається, коренева система обховати берег, і берег не буде осувати. Хтось скаже: Вова, застели оцею поліуретановою плівкою. Це все каса. Потім з часом, можливо, все зробиться, щоб тут можливо було купатися і так далі. Треба плівку, купа бабла і так далі. До речі, в нас є український YouTube канал, людина займається екоставок, вроді називається, чи екопруд. Він робить класні ставки, реально підпишіться, посилання я залишу на його канал. Класний, я там дивлюся по ставку. Ну, але щоб це все організувати, треба з 5, 6, 7 тисяч доларів. Каміння, сходи, насоси, дренажі, потім систему очистки треба насаджувати там камиші, щоб воно очищалося. Там, ну, трошки каси треба, якщо не більше, десь до 10 тисяч доларів. Ну, але я хочу по бюджету, щоб я собі літом міг приїхати сюди з малим, закинути вудочку, нікуди не їхати, злапати коропа якогось там товстолоба, карася навіть того дурного, і було супер. Так що ви зрозуміли, забиваємо палі, ось так, укріпляємо, в мене верб багато, і чистимо озеро, підключаємо насос. Оцей, що я ProCraft замовив насос, він буде живитися від цієї сонячної панелі. Там буде стояти моя станція, або моя саморобна станція, або блюєті туди поставлю. І вона буде качати, буде заряджатися станція і буде качати насос. Насос постійно не буде працювати, він тільки буде підкачувати. Вода так швидко не впаде, тут купа тонн води. Я знаю, що літом воно там падає по чуть-чуть. За день 5-6 годин буде качати, і от якраз зробимо тест ProCraft, скільки він прослужить. Бо китайський, як я казав в відео на своєму першому каналі, сезон не припрацьовували, топились, підшипники гуділи, клинили. Коротше, довго розказувати. Менше я думаю, вам детально історію розказав, що тут буде робитись, буду показувати на цьому каналі, так що буде цікаво, хто захоче вдома викупати. Викупати це недорого. Заказав трактор, а от все зробити, щоб було гарно, і воно працювало. От тепер що? Ви скажете: Вова, хорош звіздіти, давай йди до праці. Беру дві пилочки, ProCraft і Дніпро М. Тут 12 вольт, акумулятори заряджені, не знаю, чи вам буде видно, повністю заряджені 100%, повністю акумулятор заряджений 100% ProCraft. Будемо пиляти. В кінці цього відео я вам покажу, скільки пропиляла, буду пиляти ідентично. 10 хвилин цією, 10 хвилин цією, скільки яка пропиляла і використання. Хоча я вже і тою, і тою пиляв, я вже вам можу наперед сказати, так не буде цікаво, так що дивіться до кінця відео. В кінці відео побачите результат. Скільки тут акум сяде. До речі, тут 12 вольт система, і я сюди поставив 4 ампер години. Бо якщо я поставлю сюди 2 ампер години, повірте, вона зробить 30, 40, 50 різів і здохне.
А на 4 ампер години Дніпро-М ще більш-менш робить нормально. А тут 16-вольтова система, і вона набагато менша, ви самі все бачите. Так що, погнали пиляти, я зараз з батьком там буду перекидувати туди йому верби такі, бальки, ну, я знаю, діаметр 8-7. Не потрібно мені бензини. Дивіться, отакі пилки, і діаметром 10 см бальки то досить великі. Ти можеш попиляти ось такими пилками. Так що, погнали пиляти. Ну що ж, друзі, сонце вже помаленьку сідає, тут вже трошки холоднувато, я в кофті. По пилках, кажу, потім на першому каналі я вам знімлю повністю весь огляд. Ну, дивіться, по заряду пиляв я ідентично, що цею, що цею міняв. Тобто, попиляв хвилин 15 цею, попиляв хвилин 15 цею. Дивіться, Дніпро-М, ще раз повторюсь, вона важкіша, тут щітковий двигун. По заряду залишилась, ну, одна, бачите, одна поділка. Прокрафт по заряду залишилось тільки одна поділка ціла. Ну, що тут говорити? Це безщітковий, це 16 вольт, це щітковий, це 12 вольт. Просто я вам покажу, щоб ви бачили. Потім кажу, на основному каналі я вам покажу 3700 обертів в хвилину. Дивимося в Прокрафта, це безщітковий двигун. 4600 обертів в хвилину. Мені йде з Китаю оцей тахометр лазерний, потім будемо провіряти. Коротше, я не можу сказати, що Дніпро-М гавно. Дніпро-М класно виконаний, якісний пластик. Тут мені цей пластик вже падав, тут все трісло. Бачите, в Прокрафта. Тут дешевший пластик. В Дніпро-М тут дорожчий пластик. Він такий більш твердіший, АБС пластик. Тут не АБС, мені здається, може АБС. Але суть в чому, що тут пластики, от сюди, де корпус, вони ідентичні, як в Дніпро-М. Коротше, одна ця кришка в Прокрафт, типа, от, розлетілася. Ну, оскільки вона тут треба, навіть краще оцього тирса вилітає, менше шина забивається. Цепочок ще трошки розтягнувся. Клинишок, як я був поставив, так і залишився. Тут теж треба вже підтягнути. Ну, тут ще раз підтягну, і воно буде довго різати. Бо я в Дніпро-М, пам'ятаю, два рази підтягнув. І от багато різав, ще не підтягував, вже треба буде трошки.
Ну, коротше, якось так. Потім зроблю порівняння. Далі. Йдемо дивитись, що я наробив. <laughs> Ще цю гілю сьогодні вже не буде. Сьогодні буду цей. Сьогодні так і залишу, бо вже темніє. Ось стільки гілок, стільки палок я нарізав. Батько мені допомагав. Малий трохи допомагав, хіба там чуть не з берега не впав вниз. Добре, що там спинився. <laughs> Коротше, потім буде друга серія по ставку, я вам все покажу. Ставочок, показую ще раз вам, що це буде робитися. Де? Бачите оцей берег, як він там облазить? Ну, я думаю, вам добре видно. І то все так треба запалювати, палі набити, бо тут висока сторона. Там низька сторона. Тут я насадив, був верб, тут от мореля росте, і там, тут не буду навіть. Тут маленькі дрібні гілочки напхаю. Оцей берег, він дуже високий, тут десь метр з чимось. Оцей берег, оці от звідси, починаючи від цього, отако все запалювати, по кругу, по кругу і там до меншого, там от саме менше. Коротше, все вам покажу, розкажу. Давайте я камеру перекручу, з вами попрощаюся. Це була перша серія по ставку. Мій плейлист «Село і Вова Кепі» вроді називається, так що заходьте. Тут далі в другій серії будемо працювати, як то кажуть, робити ставок толковий. Там потім буде насос, сонячна панель, акумулятори, станція, я вам покажу, як я все це зроблю. Так що буде цікаво, може хтось собі захоче. Підписуйтесь обов'язково, дзвіночок, щоб нагадування було. Бо відео будуть на цьому каналі виходити, може 2-3 відео в тиждень, так десь в тому районі. Ну і слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео. Все, обов'язково підписка. Бо буде 1000 підписників, ми тут зробимо на цьому каналі розіграш. Будуть класні призи, я вам обіцяю.